Усе, що ви тут бачите, це принесли їхні співробітники. Так, обережніше, тут щури дохлі. І шприци іноді валяються, тож акуратніше.
Ми в підвалі будинку на вулиці Артилерійська, 1А. А йдеться про співробітників ЖКСу «Фонтанський». Саме він має обслуговувати цей будинок. А ось як вони це роблять. Можна зрозуміти з цієї ржавої засувки на теплотрасі. Та й вона сама в такому ж стані. І все це у вільному доступі.
А це те обладнання, якого багато років добивався наш будинок. Його перед війною тільки поставили. Як бачите, доступ абсолютно вільний. Заходь, знімай, ламай.
А ось на папері тут усе нібито прибрали. Про це комунальники відзвітували ще торік на сайті 1535, куди мешканці будинку поскаржилися на їхню бездіяльність. Не краще із ремонтом електромереж у будинку, стверджують місцеві жителі. У них досі немає індивідуальних договорів на електрику. ЖКС для цього нічого не хоче робити. Навіть двір підмітають самі мешканці будинку. Двірник тут почав з'являтися тільки 2 дні тому, після влаштованого одеситами скандалу в головному офісі ЖКСу.
До этого соседка ваша
До цього сусідка ваша на джипі листя собирала. Наша з першого поверху сусідка замітає, вона постійно там замітає.
она там заметает.
А ось і двірник, і навіть майстер місцевої дільниці прийшла. Але ненадовго, побачивши камеру, вона одразу ж згадала, що їй потрібно щось там зробити.
У меня, подождите, у меня там контейнера полные. Надо бегом их убрать, потому что там перезаполнение.
Зачекайте, у мене там контейнери повні. Треба бігом їх прибрати, бо там переповнення, ми потім підійдемо.
Коли?
Але, мабуть, контейнери виявились не такими вже й повними. Вже за 5 хвилин майстриня повернулася. А на всі запитання в неї виявилась одна відповідь – борги.
Жінка.
Я же говорю, с такими долгами полмиллиона.
А я кажу, з такими боргами півмільйона. Півмільйона боргу.
А чому люди не платять? Ви спілкувалися з ними?
Вони кажуть, що війна, у них грошей немає, усе.
Все.
А ось що цікаво, те ж саме про війну людям відповідають і в самому ЖКСі.
Мы же утепляем не потому, что нам
Місцеві жителі вже ремонтували власним коштом тут і фасад будинку, і дах. Але було це 10 років тому, а зараз тут знову тече.
Прошло 12 лет. С этим вопросом я приезжала в ЖЭК летом три раза.
І з цим питанням я приїжджала в ЖКС влітку тричі.
Мне сказали: девушка, что вы хотите, в стране война.
Мені сказали: дівчино, що ви хочете, Україні війна. Так а навіщо я плачу комуналку, якщо в країні війна?
Блин, так а зачем я плачу коммуналку, если в стране война? 750 гривен у нас в месяц квартиры.
750 гривень у нас на місяць із квартири. Так я не буду платити, я зберу ці гроші і зроблю собі дах, під'їзд загального користування.
Так я не буду платить, я соберу эти деньги, сделаю себе крышу. Подъезд общего пользования, там вообще просто с него падают уже куски.
Там взагалі з нього просто падають уже шматки. Там була труба, яка була чопиком заткнута.
Там была труба, которая была чопиком заткнута.
Приблизно таку саму відповідь одеситка отримала і на прохання вставити скло у вікнах парадної. Грошей у комунальників вистачило тільки на клейонку.
Я покажу вам скрін листування з головним бухгалтером, у якому я чітко вказав, що не плачу рівно за один рік із ДПТ. Як, можна сказати, протест, тому що всі роки вони від мене гроші отримували, а роботи не проводили.
А в будинку ще багато проблем: і діряві водосточні труби, і фрагменти фасаду, що падають, і комунальники не вирішують їх руками. А потім ще й дивуються, чому їм ніхто не платить.